Івана Ярему. Спокійно, Круковський не забиває. Браво! Мимо. Круковський віддає передачу. Вистріл від Зиновія Петлака. Ще на Москвитина. Петлак. Обороняється Тітунін. Удар! Сейв Володимира Хоми. Закидання. Удар з лету. Гол! Браво! Який шедевральний м'яч! Переведення. Є можливість удару. Близнак! Нічия 1-1. Браво! Ось біжить Андрій Трач. Ну і знаєте, ось поки ми роздумували, відновили паритет гравці Флексоресу. Зараз Хома на висоті. І от м'яч залишається під контролем. Передача! Москвитин не забиває, а це не робоча його нога. Тут же йде. Щоб не порушували правила оборонці команди «Авангард». Береза! В округ ще одна спроба, не зумів. Ще би трішки округ отримав би гірчичний. Береза, удар чи передача, не зрозумів. Зараз Тітунін вільний. Віддає передачу, можна забивати. Береза 2-0. 2-1, якщо точніше. Браво. Тайм-аут бере «Авангард». Що в обіграш Володимир Мельничик розвернув Березу. Під лівою ногою м'яч, удар 2-2! Володимир Мельничик! Але тут розхитав Березу. То в одному напрямку, то й в іншому. На Юрія Близнака. Той набирає хорошу швидкість. Близнак. Простріл. Гол! Віталій Васенюк. Округ. Зараз хочуть цим скористатися представники клубу «Авангард». Петлак. Простріл. Гол! 3-3. Ну коли грає FlexoRes, там завжди велика кількість результативних дій. Віддав на Близнака. Той спокійно. Тітунін. Забивати потрібно. Не вдалося, точнішим так вже заключної третини. Круковський грудьми собі ще землю скинув. Удар! Гол! 4-3, Ігор Круковський прошиває Даніла Федака. Без шансів.
Контролює м'яч Округ, правда, тут же прикро помиляється. Є можливість удар по воротам! Над поперечкою. Біжить вперед. Округ! Удар! Гол! Зиновій Петлак! 5-3. Ми можемо стати ще свідками однієї сенсації. Шукає продовження Володимир, влучає у Віталія Васенюка та й п'ятою. Москвитин. Постелився у підкаті Андрій Округ. Близнак. Гол! 5-4. Браво, Юрій Близнак! Але вони на зустрічних курсах. Тітунін! Тітунін! Удар! Гол! 5-5! FlexoRes з інтервалом у 30 секунд. Забив Назар. Зараз Москвитин. Залишає удар! Гол! Береза! 6-5. Анатолій Тітунін, Тарас Москвитин розіграли. Володимир Хома. Не дограють гравці. Гол Береза! 7-5. Володимир Хома не розуміє, куди хлопці йдуть. Про те, що достатня кількість голів. Мельничик. Мельничик! Удар в стійку! Близнак. Перехитрив суперника. Близнак віддав передачу Хома. Звернувся, віддав розрізну передачу Круковський. Ще далі. Удар! Гол! Андрій Трач! Браво! Чудова результативна дія від другого номера команди, який мав у першому колі. Повірте, він би вже достроково виграв золоту бутсу. Удар, стійка! Мельні, не віддавай передачу. Тітунін вільний. Передача на Анатолія, той пробиває. Гол! 8-6. Володимир Хома був безсилим. Ну, такий бойовик, начебто бачимо. Тітунін головою у власні ворота! Браво! 8-7! Тільки но забили одні, тут же у відповідь. Гард хоче зрівняти рахунок. Передача! На добивання Петла. Гол! Зиновій забиває! У нас все з чистого листа 8-8. Браво!
З різницею в 4 м'ячі вона наздожене суперника. Зараз Тітунін б'є під поперечку, Хома на висоті. Команди опція тайм-аут. Тітунін відкривався під передачу, але роль диригента бере Близнак. Удар, гол! 8-9. Браво! Прошиває Юрій Близнак. Знову Петлак. Можна віддати. Мельничик вільний. Петлак! Петлак! Передача віддає, гол! Андрій Округ. Близнак, Близнак. Пройшов одного, другого, Близнак, удар, сейв Володимира Хоми. Що? Брав Березу, Петлак, удар з лівої. Округ. Гол потрібно було забивати, але Тітуні. Браво, Анатолій. Удар від Близнака, немає взяття воріт. Автор першого забитого голу у сьогоднішній дуелі. Передача. Володимир Хома грає на висоті. Ще одна спроба. Васенюк, удар, гол! 10-9! Віталій Васенюк за 4 секунди до кінця. Чудовий характер. Сподіваємось, вам ця гра сподобалась. Ну і на завершення скажу лише одне. Бережіть один одного, допомагайте Збройним силам України. Зустрінемось уже в четвер.